Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі співають. Співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть.
Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко. І вам, сині гори, кригою укуті, і вам, рицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.